Це величне свято, воно потрійне. І Покрова, і День українського козацтва, і день народження Української повстанської армії. І від цього свята, власне, і народилася нація українська.
Після урочистого маршу Хрещатиком наш козацький духовий оркестр «Енергія» Житомирського обленерго, лауреат багатьох всеукраїнських та міжнародних мистецьких конкурсів, зачарував своєю грою киян і гостей столиці, всіх, хто був тоді на Майдані.
Нам дуже подобається. Побільше б таких заходів. Дякуємо, дякуємо, хто організував, тим, хто організував, тим, хто участвує. Дякуємо і ще раз дякуємо.
Я приехала недавно, то есть из Чернухина, Луганская область. Вот, и очень патриотически настроен там народ.
Оркестр виконував козацькі марші, попурі українських пісень та мелодії європейських композиторів. Багато оплесків здобула солістка оркестру, а заодно й солістка Національної музичної академії Наталка Зубарєва. Та все ж найширший резонанс викликав гімн Крайового козацького товариства «Поліська Січ», слова і музику до якого написав наш відомий земляк Володимир Шинкарук. Судячи з того, як аплодували і підтанцьовували глядачі, козацький дух у нашому краї житиме завжди.